Володимир Сосюра. Осінь. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баськім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні, розкида кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка біла мерзне під вікном. Володимир Сосюра. Васильки. Васильки у полі, Васильки у полі, і у тебе, мила, васильки з-під вій, і гаї синіють ген на видноколі, і синіє щастя у душі моїй. От сіяють роки, мов хмарки над нами, і ось так же в полі будуть двоє йти, але нас не буде. Може, ми квітками, може, васильками станем, я і ти. Так же буде поле, як тепер синіти, і хмарки летіти в невідомий час, і другий, далекий, сповнений привіту, з рідними очима порівняє нас.